двадцять п'ять людей зареєструвалося на здачу крові у мобільному пункті, який розгорнули на Вічевому майдані Івано-Франківська. Він працюватиме щопонеділка та щоп'ятниці. Про це розповіла медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик. За її словами, забір крові проводять для потреб Збройних сил України.
Донором може бути особа від вісімнадцяти років і старше. Це має бути людина без шкідливих звичок. Це особа, яка не знаходиться на обліку з приводу будь-яких захворювань. Тобто, якщо вас щось турбує, краще відкласти цей візит, порадитися своїм сімейним лікарем. Зараз є потреба в резус-негативних групах крові, тому що таких донорів є невелика кількість.
Забирали кров у донорів в спецавтомобілі, а у наметі люди мали змогу відпочити та попити чай з печивом. Щоб здати тут кров, зі слів Ірини Федик, потрібно попередньо зареєструватися через Telegram-канал. Серед донорів крові Назарій Дворський. Чоловік розповідає, вперше проходить цю процедуру.
У мене високий гемоглобін і підвищений тиск. Мені рекомендувала лікар здати кров і аргументувала це тим, що це мені після цього стане краще. Читав, що кров моя може допомогти воїнам, якщо буде потреба.
Здає кров і франківець Олександр Луценко. Чоловік каже, що попередньо не зареєструвався, але через хворобу кількох донорів медики чоловіку не відмовили.
Треба робити трошки в цьому житті добрі діла, але я, якщо чесно, не думав, що ви будете знімати. Знімати треба хлопців, які в окопі сидять. Це я так просто. Просто йшли з дружиною, гуляли, дивлюсь. Зайшли, здали, та й все.
А зараз як відчуваєтесь?
Супер, ще краще, ніж до того, як сюди попав.
Стандартна доза крові, яку здають донори – чотириста п'ятдесят мілілітрів. Її медики ділять на два компоненти – плазму та еритроцити. Вони мають різний термін зберігання, розповідає Ірина Федик. Вся зібрана кров, за її словами, проходить двадцятичотиригодинний карантин.
Звичайно, уся кров проходить обов'язкову перевірку на трансмісивні інфекції, на віруси до гепатиту Б, С, ВІЛ-СНІД та сифілісу.
За словами медичної директорки Прикарпатського обласного центру служби крові, двічі на тиждень мобільна бригада медиків закладу їздить у міста та села Івано-Франківщини. Зокрема, завтра пункт здачі крові розгорнуть у Рожнятові, а у четвер, тридцятого березня, у селищі Делятин. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.